Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про системи опалення, а іменно системи опалення діляться на відкритого і закритого типу. Системи опалення є верхнього і нижнього розливу, мається на увазі, які труби йдуть підлогою, а само собою стелею. Сьогодні ми будемо говорити про плюси, на мою думку, верхнього розливу, мається на увазі, якщо труби йдуть стелею і опускаються на радіатори чи на різні прилади, які у вас обігрівають будинок, <clears throat> опускаються з стелі. Отже, на мою думку, це є краще, особливо в квартирах, і простіше. Об'ясню, чому я так думаю. У вас є квартира, не дай Боже, система опалення десь пропускає, ви це побачите і не затопите сусідів. Це перший з великих плюсів. Та як тепер роблять всі стелі, або натяжні, хто з гіпсокартону. І в цьому є великий плюс, бо ви можете в будь-який час добратися і потягнути, куди вам треба і як вам треба. Головне зробити все правильно. І мене запитували, як з розвоздушенням цієї системи. Все дуже просто. По правилах 10 см обходу, переходу, воно без проблем у систему опалення. Це навіть не обговорюємо, воно все протисне. Мається на увазі, <clears throat> особливо закрита система, яка працює <clears throat> під тиском. Як воно відбувається? В найвищій точці. Це робиться переважно там, де у вас котельня, де у вас котел, в стелі робиться люк і ставиться аервенти. Є різного типу, є кутові, є прості, але бажано перед аервентами, мається на увазі розвоздушувачі, ставити крани. Як вже <clears throat> немає можливості поставити крани перед ними, є аервенти <clears throat> з ковпачками, які ви розвоздушили і закрутили. Повітря зібралося в тій точці, ви знову відкрутили і закрутили, бо вони люблять протикати. Набирається <clears throat> грязь і так далі. В системі опалення є обов'язковий магнес клінер, фільтр з магнітом. Скільки я міняв на хіт-помпах <clears throat> з старих систем опалення, ставили фільтри. Фільтри на хіт-помпу, на тепловий насос йдуть ще магнітний плюс сіточка. Якщо немає, стоїть простий фільтр, мається на увазі сіточний, такий, як в нас на газ ставлять в Україні. День-два хіт-помпа, просто тепловий насос стає, забиває, і то збирається багато дуже мусору, скажімо так. Тому систему опалення <clears throat> Вам вибирати, яку робити, але, на мою думку, робіть верхнього розливу, особливо на квартирах, по стелях. Без проблем знайти труби, потягнути і додати, куди вам потрібно. Аервенти ви ставите в тих місцях на системі опалення, де у вас можна зробити сервіс. Якщо це проста квартира, у вас є котельня, де котел стоїть, робите два люка, акуратненькі люка робите. І все, і без проблем ви ставите там розвоздушувачі, і у вас система працює. Також є від виробника ще дуже цікаві фільтри. Фільтр сам з розвоздушувачем зразу йде. У мене є відео. І вони цим дуже цікаві. Вони йдуть від виробника, і ще в них великий плюс, що в них немає різниці, де стати, чи на подачу, чи на обратку. Є такі фільтри, так що робіть, плануйте наперед. І, само собою, старайтеся ставити ізоляцію на труби. Якщо ви робите по стелі, ставте ізоляцію. Вам треба іменно ті прилади, щоб вони обігрівалися, які вам потрібно. Вам не треба, щоб воно гріло вам, скажімо, сусідове стелю, панелі, якщо це є <clears throat> верхнього розливу, труби, які йдуть по стелі. Купіть ізоляцію, вона не є дорога. Зараз на ринку дуже великий вибір. Можете купити саму дешеву ізоляцію, вона теж багато допомагає. Так що, <clears throat> надіюся, я відповів на ваше питання. Як відбувається, ставите <clears throat> розвоздушувачі в тому місці, де вам потрібно і де сервіс, де у вас іменно, скажімо так, котельня, де у вас місце є, щоб ви поставили. Це не обов'язково в котельні може бути, ви можете так зробити систему опалення, щоб ваші труби проходили через кладовку і поставити розвоздушувачі там. Так що робіть, все у вас вийде. Якщо треба, ми підкажемо, розкажемо. Дивіться наші відео. Дуже вдячні за ваші коментарі, за <clears throat> ваші лайки. Так що робіть. Миру вам, добра. Всім пока. І підписуйтесь на канал. Пока-пока. Так. Ще одне я забув сказати. <clears throat> Якщо це у вас є приватний будинок, двохповерховий, ви, якщо тягнете стелею, вам просто ви берете з тої стелі знизу і просто тягнете на другий поверх радіатори. І ось виходить, що радіатор — це є сама верхня точка. І вам не обов'язково ставити розвоздушувач, бо у вас радіатор буде збирати Воздух, і ви просто розвоздушили радіатор, і воно все працює. Так що, якщо ви робите стелу, цей двохповерховий будинок, там самі плюси. Якщо у вас котел стоїть в долині, сама верхня точка, це і буде у вас розвоздушувач, що вам не обов'язково ставити <clears throat> розвоздушувачі аервенти. Так що робіть, все у вас вийде. Пока-пока.